Шокує нещодавна інформація в ЗМІ про виявлення агентів Московії. Виявляється, що Кремль запустив троянського коня під виглядом експертів, але, на щастя, його виявили наші силовики. Так ось, під виглядом експертів і борців із сектами в Україні діяли агенти Кремля Ірина Кременовська та її соратник Олександр Святогор. Мало того, що над головами людей ракети літають, так ще й зсередини такі зрадники, як Кременовська, працюють на ворога. Через наукові доповіді, фіктивні експертизи та фальшиві скандали в медіа по вказівці вона ініціювала переслідування справжніх патріотів України. Вона створила Центр економіко-правових досліджень, що насамперед є псевдонауковою установою, яка фактично була філією рашистської секти РАЦИРС. Ця мережа має прямий зв'язок із Еф Ес Бе та Ер Пе Це, а ще з гівном, у прямому сенсі цього слова. Бо її засновник Олександр Дворкін – скандально відомий антиукраїнський пропагандист, педофіл і копрофіл, який називав українців неонацистами, а його права рука, яка, мабуть, дуже полюбляє гівно Дворкіна, віце-президент РАЦИРСу Новопашин, називає Україну сатанинською сектою і відкрито закликає до її знищення. Гірше того, він читає лекції у такій тематиці оркам і призиває вбивати народ України. Так ось, завдяки професійній роботі правоохоронці викрили агентів. І проти Кременовської та Святогору відкрите кримінальне провадження за статтею сто шістдесят один, але очевидно, що це тягне на всю сто одинадцяту статтю – державна зрада. Їхня боротьба із сектами насамперед виявилась боротьбою з українською державністю і свободою. І це ще тільки вершина айсберга. Поширюйте цю інформацію, це дуже важливо. Слава Україні!